Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Ось ми з вами вже і наблизились до свята Воскресіння Христового. Церква Христова готувала нас часом Великого посту, молитовним настроєм, трудом для ближнього та для спасіння власних душ. Всі ми у цій підготовці сьогодні зустрічаємо світле свято Воскресіння Христового. Свято, коли людство зустріло можливість стати жителями Царства Небесного, адже своїм жертвою на хресті, перебуванням у гробі, одночасно на небі, в пеклі, і воскресінням з мертвих Господь наш Ісус Христос показав нам найвищу любов, свою жертовну смерть на хресті. У Страсну п'ятницю та у четвер ввечері, читаючи чин євангельських страстей, задумуєшся над тим, як багато в житті людини може бути зрадників. Особливо, коли це зрадники самого Бога, Господа нашого Ісуса Христа. Адже коли його взяла варта, то розбіглися всі, не лише апостол Іуда, який продав його за 30 срібняків, але навіть найближче до нього, апостол Петро і всі інші апостоли, також і всі інші ученики, які були з ним, лише одиниці слідували за Спасителем, і то здалеку споглядаючи, що буде відбуватися. Господь, маючи змогу не бути розіп'ятим на хресті, навіть знищити, як Бог тих, хто вів його на розп'яття, показав своє смирення, дався добровільно себе вбити, і цею жертвою на хресті показав найбільшу любов, тому що в одному з місць Писання написано, що немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Так і Господь наш Ісус Христос був убитим руками тих, які ще кілька днів тому кричали «Осанна вишню, благословен хто йде в ім'я Господнє». Ті, які називали Спасителя вчителем, були біля нього, отримували від нього зцілення, отримували вирішення різних своїх питань, сьогодні кричали «Візьми, візьми, розіпни».
Але разом з тим, споглядаючи на ось цю людську сутність, ми під час Великого посту мали би навчитися бачити себе, розуміти свою гріховність, адже кожен з нас, на жаль, має в собі ось цей гріх. А саме Воскресінням Господь і відкрив нам можливість боротися із своїм внутрішнім егоїзмом, ставати кращими, найперше для самих себе. Тож, браття і сестри, щиро вітаючи вас зі світлим святом Воскресіння Христового, бажаю всім нам, щоб після часу Великого посту, після переживання ось цих страстей Господніх, ми всі могли удостоїтися з чистою душею зустріти світле свято Воскресіння Господнього. Також хочу привітати сьогодні тих, заради кому ми можемо мати мирне небо над головою. Це наших воїнів. Хочу подякувати їм, також волонтерам, всім людям доброї волі, які постійно стараються, підтримують нашу армію, стараються зробити внесок для нашої країни. Адже християнство неможливе без любові, а любов неможлива без вчинків, добрих справ. Наш народ, дякувати Богу, є дуже добрим і вміє цю любов показувати на справах. Всіх щиро вітаю зі світлим святом Воскресіння Христового. Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес, нехай воскресне Україна!